Всім привіт! Мене звати Ніка, і сьогодні ми поговоримо про початок сезону Back to School. Я думаю, багато людей погодиться, що вересень і початок осені – це ніби другий новий рік. Це новий початок. Навіть якщо ми вже не йдемо в школу, не йдемо в університет, все одно ми ніби починаємо щось нове, нову главу нашого життя, і до неї хочеться гарно підготуватися. Я зазвичай в кінці літа підводжу підсумки власне літа, що вдалося зробити, що ні. Звісно, більшість справ я не зробила і можу тільки сподіватися, що наступне літо буде і все буде окей, можна буде доробити все, що недороблене. Я вважаю важливо очиститися, позбутися усіх незакритих справ, щоб класно, з натхненням, з новими силами війти в осінь, в новий сезон, сезон Back to School. І одна з наймасштабніших справ – це просто сісти і скласти цей список справ, які тобі потрібно зробити, щоб класно розпочати свою осінь. І про цей список справ ми поговоримо. Я розкажу, що зазвичай я роблю перед початком осені, перед початком вересня, щоб максимально увійти в цей сезон з натхненням, з чистим розумом, з пам'яттю на телефоні, щоб зарядити себе на класний початок цього навчального сезону. Бо якщо ми себе не зарядимо, не піднімемо собі настрій, ніхто це не зробить за нас. Тому далі ми пройдемося по пунктам, що можна зробити, щоб полегшити цей вхід у вересень, що я роблю, що рекомендую зробити вам. Можливо, ви зможете доповнити мій список у коментарях. Отже, почнемо. Почнемо ми зі справи, яка стосується предмету, який постійно з нами, постійно в наших руках. Це наш телефон. Я обожнюю чистити галерею, чистити телеграм-канали, чистити свої підписки, дивитися, щоб не було якихось дивних речей у мене в контенті, у мене перед очима, бо це дуже впливає на нас. Ця така вереснева чистка телефону. У мене особлива галерея, бо я постійно щось знімаю, фотографую. Там багато дублікатів, різних фотографій, скріншотів, які вже не потрібні, можна їх почистити. І це прям дуже вагома справа. Я знаю, багато людей люблять робити це в потязі, бо в потязі часто немає інтернету, і ти просто сидиш свою галерею, передивляєшся, десь плачеш, десь сумуєш, десь видаляєш все-таки старі фотографії і відео. Першим пунктом буде чистка галереї і далі чистка підписок в інстаграмі. Я, в принципі, періодично передивляюся, на кого я підписана, але це такий додатковий стимул перевірити, що там взагалі коїться в твоїх підписках. І ще одне – це телеграм-канали та чати. Я багато архівую непотрібного, І треба передивитися цей архів, можливо, варто деякі там речі просто видалити, забути, що вони не муляли перед очима. Наступний пункт після телефону – це ноутбук. У мене на робочому столі дуже багато скріншотів, які закривають буквально весь робочий стіл. Це не окей, бо комп'ютер також постійно перед очима, і я зараз дивлюсь на нього, у мене відкритий екран, я бачу ці скріншоти. Треба їх повидаляти. І третє – це почистити пошту. У мене там теж мес. Невідкриті повідомлення з якихось інших сайтів, робочих, якісь листи незрозумілі, і постійно ця цифра 10 тисяч непрочитаних повідомлень мені теж муляє. Я хочу це закрити, щоб вже в вересні новенькі листи мені закидалися і було більше оцих непрочитаних. Коли ми закриваємо цю діджитальну історію, переходимо до другого пункту – це гардероб. Я дуже люблю складати луки, складати свої образи, думати, де що можна вдягти, де, куди можна поєднати. Це в цілому цікаво, але на осінь хочеться зібрати таку базу, яку ти можеш носити завжди. І я, чесно, не часто це роблю, але, можливо, з віком хочеться зібрати собі просто готові фотографії образів, щоб ти одразу їх бачив, вдягав і пішов. Вступає в гру оця історія скласти літні речі, дістати осінні. І між цими двома речима є така штука, як викинути необхідне. Літо – це перевірка речей, яких ти відкладаєш і не носиш. І у мене там зараз залежались сукні, кофти, футболки, які я не носила цього літа, значить, я не буду їх носити і наступного. Можна їх віддати на благодійність, віднести в ласку, в якісь черіті магазини, що я і зроблю, і паралельно відібрати одяг осінній, що можна вже віддати, що носити, а що можливо докупити. Хоча я вважаю, що в наших шафах вже є достатньо одягу, який можна класно поєднувати між собою. Я люблю складати на Пінтересті собі дошку під кожний сезон, що можна вдягти, куди це можна вдягти, як це можна сфотографувати або зняти відео. Тому думаю зайнятися цього року також цим, щоб подивитися, який взагалі трендовий муд цієї осені, який мій настрій цієї осені і як можна це поєднати, щоб класно себе відчувати, класно вдягатися в першу чергу для себе, але і виглядати стильно теж хочеться. Наступний пункт має таке некрасиве слово канцелярія. Я називаю це стиль життя. Обожнюю на початок осені брати собі новий блокнот, новий записник або ще щось, де я буду виписувати свої ідеї, бо я багато пишу рукою від руки і обожнюю це. Я вважаю, що це навіть потрібно, бо коли ти постійно в телефоні, ти потім забуваєш, як писати від руки, і це жахливо, треба інколи практикуватися. У мене є вже блокнот на цю осінь. Я його купила влітку, це блокнот з Гаррі Стайлзом. Він виглядає по-літньому, до речі, мечиться з моїми цими з квадратиками.
Але мені все одно. Це звичайний блокнот, не планер. Планери поки мені знов не хочеться, хочеться просто блокноти, я самостійно їх оформлюю. Тут просто сторінки в дрібну лінійку, якраз те, що треба, щоб не писати під лінійку. Аналогом до цього може бути Notion. Якщо ви ведете справи в Notion, то оновити свою сторінку для осені, для початку осені, можливо, поділити на кожен місяць, вересень, жовтень, листопад, що ви хочете планувати, і зробити там своє планування. Наступний пункт – це організація простору. Я обожнюю викидати старі речі, в принципі, тут для цього є дуже вагома причина. Якщо у вас є робочий стіл, у мене, до речі, немає робочого місця вдома, але речі розкидані всюди, треба їх поприбирати. Але якщо у вас є робоче місце, то це просто база почистити всі бумажки, всі папери, які назбиралися, подивитися свої якісь записочки, якісь речі, які валяються, може якась їжа <laughs> десь завалялась, поприбирати все, очистити простір, тим самим очистити свої думки. В цілому, поприбирати в квартирі, ну це і так зрозуміло. Може додати якийсь осінній декор для додання цього осіннього вайбу, теплоти, десь вже гарбузи, я вже бачила, продаються гарбузи в Сінсеї. В цілому потішити себе і свій простір якимись милими, теплими речима для настрою, для атмосфери – це максимально важливо. Наступний пункт – це фінансовий блок. Він може бути болючий, але таке життя. Можу сказати, що я там відкладаю якісь певні кошти на кожен сезон, на кожен місяць, але дехто це робить, можливо, це корисно і класно для вас, то знову ж таки зробити ці таблички або просто в голові розподілити інформацію, розподілити бюджет на кожен місяць. Для мене це означає розподілення грошей на необхідні речі, які прям потрібно буде купити на осінь, і на забажанки, які також можна переглянути. Можливо, вони є вже десь вдома, я їх просто не бачу, їх не треба буде купувати. І last but not least – це ментальний та фізичний ресет. До ментального можна віднести і, звісно, терапію. Можливо, ви давно хотіли почати терапію або поновити походи до терапію, але також сюди можна віднести власне навчання, бо це початок навчального сезону Back to School. Можливо, ви давно хотіли опанувати якусь професію. Це ще звучало як початок інтеграції якоїсь, але ні. Поки що, на жаль. Це той самий момент, коли можна це зробити, і я впевнена, що внутрішньо десь у нас це закладено, бо ми так багато років ходимо в школу, в університети, і просто по інерції іноді у вересні от хочеться щось повчити. Можливо, піти на мовні курси, на математичні курси, IT-курси, будь-що, на курси психології для себе. Зробити щось для себе, повчитися, щоб вам самим було цікаво, щоб в житті була не тільки робота, а якесь нове своє навчання. Фізичного ресету ми відносимо, звісно, спорт у різних його проявах. Можливо, треба поновити абонемент в зал, або навпаки повернутися до спорту після літа, бо влітку може бути така відпустка від цього, а з осені знову хочеться ходити на тренування і займатися собою і своїм тілом. Можливо, спробувати якийсь новий спорт чи нові фізичні справи для себе, спробувати йогу, або спробувати теніс, походити на падл, зараз дуже модно, і відновлювати себе фізично, бо, ви і так знаєте, спорт не тільки для тіла, для фізичної форми, він для того, щоб відволіктися і побути зі своїми думками. Це був мій план перезавантаження перед сезоном Back to School, перед початком осені, перед навчальним сезоном. Я сподіваюся, ви знайшли для себе щось корисне або нагадали собі про певні речі, які хочете зробити.
Я сподіваюся, вам.
І, звісно, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Буду вдячна за лайк, коментар та поширення цього контенту. Якщо я про щось забула, або у вас є якісь ваші специфічні плани, що ви робите перед початком Back to School, буду чекати на них в коментарях. Якщо ви дивилися це відео на ніч, добраніч. Якщо ви дивилися його зранку, то смачного і гарного вам дня. Я буду з вами. До зустрічі у нових відео і гарної нам осені!